Вітаю! Зараз покажемо вам наш дуже свіженький кейс у ніші автозапчастин. Невеличка передісторія. З клієнтом ми працюємо вже два місяці. До цього клієнт працював три місяці з агенцією і не був задоволений результатами. Тому звернувся до нас. Спочатку ми провели аудит, показали потенційні точки зростання, потенційні моменти, які варто було і варто виправити. З цього і почалась наша співпраця. Першим етапом ми переналаштували повністю систему трекінгу, да, тому що частина подій взагалі, ключових, ключових подій, взагалі не трекалась, а частина трекалась, але некоректно. Да, наприклад, була форма запиту запчастини по ВІН-коду, яка трекалась не як спрацювання заповненої форми, а як клік по кнопці запиту. Відповідно, клік по кнопці і реальна заповнена форма, реальний лід, як ви розумієте, це різні речі. Якщо перейти безпосередньо до результатів, то маємо ми наступне. За шістдесят днів, які ми співпрацюємо з клієнтом, ми змогли збільшити кількість конверсій на сто відсотків. Да, ви це бачите, ви це бачите на, на дашборді. І знизити вартість ліда на понад сорок відсотків. Це всього за два місяці співпраці. Але були нюанси. Перший місяць він був, скажімо так, посередній і особливо нічим не відрізнявся від попередньої агенції, да, тому що в цей період ми вносили правки в трекінг, який безпосередньо впливає на результати. Коли ми додаємо, наприклад, якісь нові події або переналаштовуємо старі, системі теж треба переналаштуватись під ці нові вводні дані. Але поточний місяць, поточні тридцять днів показують нам феноменальні результати навіть у порівнянні з, з нашими результатами місяць тому. Зараз я вам продемонструю. Тут те ж саме бачимо зростання кількості конверсій на, ну, тут більш ніж сто відсотків, зниження C P A майже на сто відсотків, ну, там десь вісімдесят-дев'яносто, треба так більш дивитися. При всьому цьому, при всьому цьому, як ви бачите на дашборді, ми збільшуємо бюджет. Що це означає? Якщо метрика конверсії і C P A, вони взаємозалежні, вони корелюються між собою, то збільшення бюджету частіше за все призводить до зменшення кількості конверсій і, відповідно, до збільшення вартості ліда. В нас цього не відбувається, ми все робимо коректно, ми все робимо поступово, тому і маємо такі е, прекрасні результати, що, власне кажучи, клієнт сам і відмічає по співпраці з нами. Ще забув згадати нюанс.
Що в мене дятел живе. Ще забув згадати нюанс, що не всі товари сайту потрапляли в Google Merchant Center із-за того, що попередня агенція, вони, я не знаю, просто не звертали увагу на те, що кількість товарів в фідах не поміщається в Merchant Center. Першим ділом ми відправили запит на збільшення кількості товарів в нашому Merchant Center, для того, щоб всі товари, які є в клієнта, вони були у нас в Merchant Center. Щонайменше, щоб вони показувались в безкоштовних показах, навіть якщо ми їх не будемо рекламувати. Які типи рекламних кампаній ми використовуємо? Ну, перш за все, ми використовуємо стандартний шопінг, також ми використовуємо Performance Max рекламні кампанії. І третій тип ми використовуємо локальні рекламні кампанії для залучення не офлайн трафіку, а саме онлайн продажів. На цьому все. Дякую за увагу.